Ось у цій кімнаті гості Острозького балу перетворюються на знаних шляхтичів. Дрес-код – міщанський костюм кінця шістнадцятого – початку сімнадцятого століття. Після перевтілення головні герої дійства до нових ролей звикають не одразу.
Мабуть, так. Зараз, зараз, вибачте.
Князь Василь Костянтин Острозький пішов відкривати бал на честь хрещення свого нащадка. Першими малюка вітають міфічні боги.
От Бога солодковинного, веселого Бахуса. Тобто от мене ж. Вот, вол і осел його вітають.
Дехто, чекаючи своєї черги привітати маля, нервується. Поздоровлення від польського коронного гетьмана у парубка Миколи Косицького не одразу вкладаються в голові.
Це останнє підготування, я читатиму, на пам'ять я не розповідатиму. Мені здається, це буде мати більший колорит, коли ти виходиш з якимось таким, можливо, на пам'ять варто було, але я думаю, що я з папірцем все ж впевненіше почуватимуся.
Після привітань кавалери запрошують дам до танцю. Жива музика та співи додають балу колориту. Передували Острозькому балу кілька майстер-класів зі старовинного танцю. Саме тому пас непоширених серед сучасної молоді танків у виконанні учасників дійства виглядають доволі природньо. Онука князя Острозького Марійка не очікувала, що дорослі так перевтіляться. Від несподіванки навіть розгубилася. Ти знаєш, що тут сьогодні відбувається?
Так, е, бал. Е, я не пам'ятаю.
Проте добре пам'ятає рухи, які розучувала півмісяця.
Це був танець тордіон. Його мене навчила мама.
Після танців шляхетне товариство ласує українськими бутербродами з салом та вином. За сусіднім столиком гості розважаються грою в карти. Трохи далі прийом веде відьма з угорського посольства. Ворожить панянкам на картах таро та рунах.
Я хотіла привернути увагу, щоб коли людина побачила, вона одразу зрозуміла, що я не просто гостя, а вже якась людина, яка має таємницю, яка може про таємницю розказати.
Організатори дійства зізнаються, балові передувала копітка робота. Чимало їм довелося перечитати історичної літератури, щоби написати сценарій для усіх запрошених гостей. А приїхало їх на бал близько сотні.
Ми запросили панів Вишневецьких, ми запросили також панів Радзивілів і всіх наших острожських родичів. Також у нас є посланці із Європи, із Венгрії, із Англії, із Швейцарії і бурсаки із Острозької академії.
Острозький бал у самому розпалі, а організатори заходу вже запрошують гостей на наступне свято. Відбудеться воно у березні, а присвячене буде династії Виговських. Людмила Голоднік та Олексій Тищенко, П'ятий канал.